Да, да, да. Да, да, да. Да, да, да.
Це знову я, ваш кореспондент з нашої зустрічі в Харкові. І тільки що ми зробили ось це. Це надпис «Ми любимо ПУШМО». Та всі учасники зустрічі. А Аліна дописує Харків. Опа!
Писати Харкові Харков.
Ну, ми залишили свій слід в історії.
Наталка, Гарфілд, Пі, Білка.
Тепер можна вмирати спокійно.
Справу О, міліція!
Міліція нас грибуть! Побіжали! І зараз ми стоїмо на найбільшій площі Харкова. Це і Європи, і України, площі Свободи.
Європи.
Ну, вийдіть! Це мій останній репортаж, оскільки вже зараз я буду їхати в метро. І що? Я теж хочу показатися. Я також сьогодні була разом з вами. Це моє було останнє відео. Тому всім па-па!
Дуже були раді бачити. Сподіваємося зустрітися знову. Приїжджай до Харкова частіше.
Все. З вами були найкращі пушмівці. Ну, не всі, звісно.
Але найкраще, найкраще.
Але одні з найкращих, так. Пока!
Чекайте на продовження. А потім можна зробити.
Ви хочете сказати, що я не знімала? Блін, я відео знімала.